Порядку на стадіонах. Про все це далі у програмі «Соціальний статус» наш гість, заступник міністра внутрішніх справ України, генерал-майор міліції Віктор Ратушняк. Зрозуміло, що особливо увага під час ЄВРО футбольним стадіонам, адже там зберуться тисячі вболівальників. Як дбатимуть про безпеку на стадіонах, цікавився наш кореспондент Олексій Мартиненко.
Ця пожежа, яка сталася минулого року під час урочистого відкриття київського стадіону «Olimpiyskiy», зайвий раз підтвердила: до безпеки під час ЄВРО треба ставитись більш ніж серйозно. Адже велике скупчення людей – це завжди потенційна небезпека, тим паче, коли натовп, так би мовити, заряджений на видовище.
Как только человек попадает в толпу, он попадает под эмоциональное воздействие толпы. И выйти из-под этого эмоционального воздействия, не будучи там дернутым за руку, практически невозможно.
Такими зажигалками э, в Англии, по-моему, пробили судье голову.
Ці предмети футбольні вболівальники, прагнучи радикальних видовищ, в різний час намагалися пронести на Olimpiyskiy.
Есть до трёх тысяч градусов температура горения.
І якщо специфічні музичні інструменти в принципі страшної загрози для здоров'я не становлять, то фаєри та подібні піротехнічні дрібнички є смертельно небезпечними. Персонал центрального столичного стадіону запевняє, що під час ЄВРО такі іграшки вилучать ще при вході. Аби переконатися в цьому, проводимо експеримент. Спробуємо пройти на Olimpiyskiy з захованим підозрілим предметом.
Здравствуйте. Вам необходимо пройти досмотр. Развернитесь, пожалуйста. Руки в стороны. Этот предмет запрещен на стадионе. Пожалуйста, либо выбросьте, либо положите в камеру хранения. Добре.
Безпека людей на Олімпійському у більшості випадків залежить від стюардів. Як правило, це молоді люди, які пройшли жорсткий психологічний відбір і спеціальну підготовку.
У меня к вам будет просьба. Э, Сейчас продолжается набор стюардов. Вот, поэтому нам надо еще четыреста человек. Пожалуйста, сообщайте ребятам, которые хотят и могут, э, чтобы они приходили на собеседование.
Нам давали э, на психологии э, возможности э, развития ситуации с разными э, людьми, с разными типами людьми, то есть с агрессивными, с боязливыми, э, с людьми, которые чересчур любопытны. То есть, как бы я считаю, что это очень хороший опыт э, для решения э, ситуаций, которые возникают с такими людьми на стадионе.
По-перше, я дівчина, і я вже я в жилеті стюарда, думаю, як болівальник прийде, він буде знати, що, ну, дівчину не можна трогати, не можна обіжати.
На самом деле, если смотреть, как работают девушки, то это намного эффективнее, потому что есть такие моменты, связанные с конфликтными ситуациями, и всегда трибуна легче подчиняется замечанию девушки, чем э, Крепких, э, грубых парней. Мы проводим курс целый, у нас по самообороне идет курс, но в первую очередь стюарды — это коммуникаторы. То есть, но а- опять же, они общаются в зоне повышенного риска, то есть слишком близко к фанатам, поэтому мы учим их уворачиваться от захватов и держать дистанцию, чтобы это было уже выработано на уровне рефлекса.
У разі крайньої потреби на допомогу стюардам готова прийти міліція, та все ж головне завдання правоохоронців – попередження небезпечних інцидентів.
Відпрацьовується алгоритм недопущення тих людей, які вже проти яких складалися адміністративні протоколи за порушення грубі під час матчів або після матчів. Тому ця робота, звичайно, проводиться вже в нашій базі даних, таких, називається база даних «Проблемний вболівальник», вже майже тисяча триста різноманітних представників різних фан-клубів, таких так званих футбольних хуліганів. Підготовка до ЄВРО двадцять дванадцять – це велика комплексна робота, яка, яку проводить міліція. Це і проведення тренінгів, це і створення поліцейського центру тут в Міністерстві внутрішніх справ, поліцейські з інших країн, учасниць футбольного чемпіонату. Це проведення навчань «Хвиля» і таке інше, проведення навчань, власне, на стадіонах, де б моделюються різні ситуації і можливість входу і виконання своїх обов'язків вже не стюартами, а працівниками міліції під час грубих порушень громадського порядку.
Толпа, если она идет в определенном направлении, она, как правило, направление не меняет. Даже проверяли, что если есть в одном помещении два равнозначных выхода, если толпа избрала один выход, она как бы даже не видит второго выхода.
Відтак, варто пам'ятати, що збудженим натовпом керувати практично неможливо. Той, хто в нього потрапив, стає заручником ситуації. До того ж, очевидно і те, що крім футбольних вболівальників на ЄВРО завітають і іноземні злочинці. Звичайно, міліція про це знає і готується до візиту гастролерів. Та зайва пильність ніколи не завадить, адже ваша безпека головним чином все ж у ваших руках.
Вікторе Івановичу, наскільки об'єктивно побачили наші кореспонденти процес підготовки до забезпечення безпеки на стадіонах?
Ну, глядачі побачили тільки одну сторону нашої підготовки, але мається на увазі спеціальних підрозділів, мається на увазі, яким чином будуть нести службу правоохоронці на вулицях, але в нас і, і друга сторона є, це підготовка до ЄВРО двадцять дванадцять наших оперативних працівників, відповідно збору інформації відносно тих чи інших громадян, які виношують плани відносно того, що порушувати громадський порядок. Дійсно, правильно сказано, що з першого січня в нас вступив в дію закон України про особливості підготовки громадського, вірніше, про особливості забезпечення громадського порядку і громадської безпеки у зв'язку з підготовкою до проведення футбольних матчів. Якраз там передбачено, що основну роль і забезпечувати громадський порядок в самих чашах стадіонів буде це безпека самих стадіонів і, відповідно, стюарди. На них буде покладати основна Завдання щодо забезпечення. Працівники ж міліції е, на стадіоні також будуть присутні, тому що, щоб хтось не подумав, що там не буде міліції взагалі. Відповідно, із погодженням з UEFA на всіх стадіонах приймаючих міст також будуть присутні працівники міліції, але це будуть наші спеціальні підрозділи. Наприклад, в місті Київ визначено це триста-триста п'ятдесят працівників спеціальних підрозділів. Вони будуть е, знаходитись у визначених місцях, вони також погоджені ці місця з представниками UEFA е, у Львові, Харкові і Донецьку в межах ста-ста двадцяти е, таких працівників. Задля чого? Задля того, щоб якщо буде нештатна ситуація виникати на самих трибунах, відповідно, за рішенням представників UEFA, за рішенням оперативного штабу, який буде знаходитися на стадіоні, відповідно, можуть і будуть задіюватись працівники спеціальних підрозділів для того, щоб навести порядок в тому чи іншому секторі. Якщо ж потрібно затримувати правопорушників, відповідно, ця задача також буде виконана.